Виконуємо номер 321 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У комірках запиши такі цифри, щоб множення було виконано правильно. Завдання перше. У першому множнику у нас відсутня цифра, яка відповідає за розряд десятків. У другому множнику відсутня цифра, яка відповідає за розряд одиниць. При добутку на одиниці виходить остання цифра 3. Тому, відповідно, у другому множнику у розряді одиниць буде цифра 1. І тепер дивимось на цифру у розряді десятків першого множника. В результаті множення на 1 виходить 7. Значить, ця цифра буде у нас 7. І тепер спокійно виконуємо множення. 3 на 1 – 3, 7 на 1 – 7, 5 на 1 – 5. 2 на 3 – 6, 2 на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 2 на 5 – 10 і 1 – 11. Виконуємо додавання. 13, 3 записали, 1 запам'ятали, 5 до 4 – 9, до 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 1 додати 1 – 2 і 1 переписали. Отже, перший множник 573, другий множник 21 і добуток 12033. Переходимо до прикладу 2. Перший множник у нас відомий, другий множник взагалі відсутній. Шукаємо цифру одиниць другого множника. В результаті добутку у нас виходить 0. Значить, тому це буде цифра 5, бо 6 множимо саме на 5, буде в кінці 0. 6 на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. Тепер можемо помножити вже. 5 на 1 – 5, да 3 – 8, і 2 на 5 – 10. Тепер цифра десятків у другому множнику. В результаті множення на 6 виходить цифра 4. Тому, відповідно, це буде цифра 4. 4, 6 на 4 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 1 на 4 – 4, да 2 – 6. Все правильно. І 4 на 2 – 8. Виконуємо додавання. 0 переписали, 8 до 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 6 до 1 – 7 і 8 додати 1 – 9. Буде 9720. Завдання третє. Є перший множник 84, другий множник відсутній. Почнемо із добутку. Остання цифра 8, до неї більш нічого не додається, тому перепишемо 8. Відповідно, Цифра в розряді одиниць другого множника буде у нас цифра або 2, або 7. Якщо це буде 2, то 2 на 4 – 8, і тут 2 на 8 ніяк 8 не буде. Значить, у нас не 2. Наскільки ще можна помножити 4, щоб остання цифра була 8? На 7. 4 на 7 – 28. Пробуємо 7. 4 на 7 – 28. 8 пишемо, 2 помічаємо. 7 на 8 – 56, 2 – 58. 7. 4 на 7 – 28, 2 запам'ятали, 7 у 8 – 56, да 2 – 58. Шукаємо цифру, яка відповідає за розряд десятків. Значить, у нас всього дві цифри виходять при множенні, тому, відповідно, 2 вже бути не може, бо 2 на 8 буде 16, була б третя цифра, тому це тільки цифра 1. 4 на 1 – 4, і 8 на 1 – 8. Виконуємо додавання. 8 і 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 до 8 – 13, до 1 – 14. Отже, перший множник 84, другий множник 17 і добуток 1428. Завдання четверте. Значить, у нас є тільки цифра одиниць у першому множнику, другий множник взагалі відсутній. Значить, і є в добутку остання цифра 7. Відповідно, щоб отримати 7, необхідно 7 помножити на 1. Далі до 4 4 більш нічого не додається. Переносимо цифру 4 сюди. Отже, множимо на 1 якесь число, виходить 4. Це буде 4. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що у нас всього два доданки, хоча множиться два трицифрових числа. Повинно бути три доданки. Отже, десь у другому доданку розміщено 0. Ну, перша цифра в сотнях не може бути 0, значить, скоріше всього, чи точніше, 0 стоїть у розряді десятків. Ну, а тепер виконуємо множення далі. Так, цифра 5 додається, 4 перенесли. Так, перевіряємо. 7 на 1 – 7, 4 на 1 – 4. Так, і тепер одна цифра у нас виходить. Тут повинна бути. І множимо на неї, виходить 5. Значить, відповідно, у нас може бути цифра 1. А тут цифра 5.
Перевіряємо. 7 на 1 – 7, 4, 1 на 1 – 1. На 5 перевіряємо. 7 на 5 – 35. Правильно, так ми рахували. 5 записали, 3 запам'ятали. 4 на 5 – 20, да 3 – 23. 3 записали, 2 запам'ятали. 5 на 1 – 5, да 2 – 7. Все множення є, додаємо. 7, 6, 3 і 7. Отже, наш перший множник 147, другий 501 і добуток 73 647.